Салют! Вже зовсім скоро чергове оновлення у World of Tanks Blitz. А це означає, що нас чекає наступний ребаланс. Це говорить нам про те, що декілька легких танків стануть гратися краще. І саме це є приводом для того, щоб навчитися грати на легких танках і почати нахиляти рандом. Це відео буде корисним для тих, хто хоче зрозуміти тактику гри на легких танках, а також буде корисним для скілових гравців. Тому бажаю гарного перегляду. Ти на каналі A3a2 Crew. Погнали! Так, це рейтинговий бій, це східна гавань, і ми тут подивимося зараз по сетапу: чотири важких танки в команді противника, два середніх, одна ПТ-САУ, чотири важких, два середніх і один ЛТ в команді союзників. Перша частина бою. Що краще робити в першій частині бою ЛТ? Для ЛТ потрібно знайти собі певні, скажімо, позиції для пересвіту танків противника. В цьому випадку це моя найулюбленіша позиція на цій карті. Тут можна досить непогано просвітити, якщо є перекатка середніх танків або легких, ну і, звісно, продовжити рух до центру карти, і можна підсвітити, якщо є на центрі карти, отак, наприклад, як Т дев'яносто п'ять Е шість Піранія. І можна вже навіть почати роздавати люті свої снаряди. Що відбувається в цьому бою? Зараз майже хвилина бою пройшла, і тут ми бачимо, що перетягуються важкі танки противника трошечки на наш фланг. А на мінімапі ми бачимо, що всі чотири танки союзників знаходяться взагалі на лівому фланзі. І це тут можна сказати, що це певного роду пастка від противників. І з цієї пастки вже потрібно тікати. І важливо дивитися на мінімапу для того, щоб зрозуміти саме той момент, коли тобі потрібно переїхати. Також можу сказати, що для тесту ЛТ є механіка трасувальних снарядів. Це означає, що після пострілу і влучання будь-яким із снарядів по противнику, він буде в засвіті не десять секунд, як зазвичай, а двадцять. Лише це не стосується, наприклад, В З сто тридцять два один і, по-моєму, сто двадцять один Б. От, решта всі танки будуть світитися рівно двадцять секунд. Після цієї історії у нас треба відходити. Ми відходимо, звісно, на дистанцію і починаємо грати з дистанції. Хітпоінтів вдалося засейвити тисячу двісті. Що у нас тут є? До танка двісті п'ятнадцять метрів. Звісно, Т шістдесят два, він буде нас світити. Але якщо, наприклад, поставити на двісті метрів важкий танк, то важкий танк нас вже світити з цієї дистанції не буде. І це, мабуть, найбільше і найкрутіше, що є в легких танках. Що ти можеш пересуватися твоє маскування стале постійно, тобто тебе не світять. І зараз, наприклад, шістдесят два, він не світить мене, я даю з інвізу, все, я відсвітився. А він для моїх союзників буде в засвіті аж цілих двадцять секунд. Тобто його можна полишити, і тут є, наприклад, Чифтейн. По Чифтейну даємо тичку, а хто по ньому дав? Він просто не роздупляється, тому що він мене не засвічує. Друга частина бою. Після того, перша частина бою, ми дали інформацію, потім ми відступили і накидуємо шкоду за можливості. Просто по КД максимально. Наше завдання зараз зробити максимум шкоди. Що тут відбувається? У нас є перший ліпший. Наприклад, є Бабаха, це той танк П Т САУ, яка може дати дуже багато шкоди за один постріл. Тому нам важливо зробити її шотною. Цим ми і займаємось зараз. Також тут приїжджає до неї на допомогу С Т Б один і у нас шотний В К дев'яносто нуль один. Аби він не підставився, було б все добре. Тим не менш, ми працюємо по Бабахі, вже маємо п'ять тисяч настріла, і це достатньо непоганий показник, я би сказав, тому що на тесту Л Т в мене навіть закінчились бронебійні звичайні снаряди. Мушу грати на бронебійних голдових снарядах. І перевагою тесту Л Т є те, що тут саме бронебійні голдові снаряди. І це реально круто. Це просто люта ЛТшка. Мені вона дуже подобається. І на сьогоднішній день це найкращий легкий танк, який є у грі. Звісно, що конкурентом прямим є Бачат, але про Бачат ми поговоримо пізніше. На порядок простіше реалізувати тест Л Т. Забираю тут бабаху, і що у нас залишається? тисяча двісті шістдесят шість хітпоінтів, які ми засейвили, п'ять тисяч сімсот настріла, і залишаємося один в один з С Т П один. Лише дограти його, і каточка буде виграна. Тому розмінювати Х П зараз якраз таки слушний момент. Маємо три пункти. Дати інформацію, відступити на безпечну дистанцію, накидувати шкоду і потім розміняти свої хітпоінти і затащити катку. Тобто, якщо цю механіку розуміти, будемо реалізовувати Л Т. Проте, мушу сказати, що дуже важливим моментом є чек мінімапи. Мінімапа тут вирішує все. Якби не побачив одразу на мінімапі, що є всі твої союзники на лівому фланзі, просто стояв би при цілі там або зарубився з В К дев'яносто нуль один, з Чифтейном, то цієї б катки б не було. Маємо шість тисяч тридцять дев'ять шкоди, два фраги, і це не багато, це чотири тисячі рейтингу, але хочу сказати, що є дуже цікавий показник по досвіду без модифікаторів. Ось він тут знаходиться, і тут майже тисяча шістсот п'ятдесят одиниць. На Т сто Л Т настріляти шість ка потрібно постаратися. Тому я гадаю, що цей бій є саме показовим боєм для того, щоб показати класику, за якою потрібно грати на легких танках. Дякую за перегляд цього відео. Напиши, будь ласка, що ти думаєш про такий бій в коментарях, чи дійсно це класичний бій гри на легких танках, чи можна з такого гайда навчитися розуміти гру на легких танках і почати грати трошечки краще. А я бажаю тобі гарних боїв і пам'ятай, все буде Україна. Bye!